Віталій ПЛЕСКАЧ, громадський рух «Ми разом». В останній час в нашому місті відбулися дуже резонансні події. Були пограбування квартир, також побиття жорстокі, які відбулися. До цього я навіть не пам'ятаю, що з такою зухвалістю діяла місцева влада. Ми можемо констатувати факт, що був побитий один з депутатів Вишневої міської ради. Також після цього вже бачимо, що відразу після сесії була побита журналістка в нашому місті. От я особисто бачив цю дівчинку, вона дуже маленька і хрупка. Я, мабуть, якщо не помилюся, вона дуже маленького зросту та вага може 45-50 кілограмів. От, хто це зробив, це, звісно, я навіть не можу підібрати, це просто звірюки. Чому це відбувається? На мою думку, це відбувається в зв'язку з тим, що підняті за останній час, навіть не за останній, я би так сказав, майже за півтора-два роки дуже резонансні питання, які в Вишневій міській раді приносять надприбутки нашим депутатам. А це безпосередньо земельні питання. Яким чином? Та дуже просто. Вони оформлюють земельні ділянки на комунальні підприємства. Ці комунальні підприємства очолюють або самі депутати, або люди, які разом з ними працюють, або фірми афільовані. Потім ці земельні ділянки з цих комунальних підприємств за безцінь, скажімо так, по договорнякам передають цим же депутатам. Це як цукерки, я би так сказав. Також дві події, які земельні, такі найрезонансніші, це які були. У нас є сусіди. Сусіди – це безпосередньо Софіївська Борщагівка та Крюківщина. По Софіївській Борщагівці було введено в межі села нашого сусіда 726 гектарів. Зараз іде та ж сама позиція з приводу Крюківщини. Там будуть вводити всі землі запасу земельні в межі села Крюківщина, це 1065 гектарів. Запитайте, що це для вишнівчан, а все дуже просто. Як тільки вони це зроблять, розвитку міста не буде, про що я і зазначав на минулій сесії. Чому? Тому що вони будуть впритул, абсолютно впритул наближені до наших меж, а наші межі так і не прийняті, вони з 2004 року. І це зупинить весь розвиток інфраструктури, який буде в місті Вишневому. Тому що, наприклад, наші сусіди користуються інфраструктурними нашими питаннями, які є, тобто це, наприклад, ті ж дороги. Також вони користуються Питаннями, які по соціальній сфері, наприклад, школи, наприклад, дитячі садочки, комунікаційні питання. Комунікаційні яким чином? Водопостачання, водовідведення. І все це користуються вони нашим. Тому для міста буде край. Я вам скажу так, це починаючи від ділянки, яка на машинобудівників і закінчуючи Петровським кварталом. Чому? Тому що вони також підключені до нас. Також і водопостачання, і водовідведення, які є, вони користуються нашими каналізаціями. Я не проти сусідів, але якщо ми будемо дружити дійсно по-сусідськи, то давайте ж уже вибудовувати якісь разом з ними якісь взаємовигідні умови. Зараз ми цього не бачимо. Також на останніх сесіях піднімалися болючі питання з приводу дерибану нашого бюджету. І він дійсно дуже великий. Наприклад, якщо ви пам'ятаєте пам'ятник біля Шевченка, там вгепали майже 800 тисяч гривень. Це було в два транші, 650 і 150 тисяч гривень. Здається, якщо не помиляюся, це приблизно така сума. На той час це було майже 100 тисяч доларів. У мене питання, навіщо це робилося? Просто переклали плитку, а де 800 тисяч? Інше питання, яке піднімалося, це безпосередньо по засобам місцевої засоби масової інформації. На комунальне підприємство КП «Інформ» виділено, якщо я не помиляюся, приблизно 700 тисяч. Питання, навіщо такі цифри, якщо зараз не дуже легко вишнівчанам? По гуртожиткам. Вдумайтеся, цифри, які зараз я скажу. На сьогоднішній день середня ціна оренди за один квадратний метр в гуртожитках – це безпосередньо 33 гривні в середньому за квадратний метр. Коли почали дивитися, а хто ж орендує, знайшли там серед орендаторів або наших депутатів, або фірми, які афільовані з ними. От. Тому я скажу наступне. Бояться. Реально бояться. Вони розуміють, що зараз уже Майдан, я би так сказав, не той. Він ослаб. Дійсно, ці призначення, які ми бачимо. І вони підняли голову. Наші регіонали безпосередньо. Вони хочуть знов перелитися, тому вони діють такими методами. Але я вам скажу наступне. На протязі 2 років останніх боротьба була дуже запеклою. І ми не зупинимося. Сьогодні вони роблять таким чином, щоб дискредитувати деяких людей. Ну, це їх чорні технології. Наприклад, принесли шини. Я скажу так, цими же шинами вони і повернуться до них. Тому спасибі.